Якщо ти чуєш свист, ти повинен зразу лягати там, де ти є. І я розумію, що правда на нашому боці, і що ми все одно переможемо. Особливо тут, в 126-й бригаді. Це люди, які, по-перше, мотивовані, зрілі, і з такими людьми не страшно йти в бій. Привіт, мій позивний Сарган. Я сам з Одеси, народився там, навчався, працював. До війни я був, ну і зараз є психологом. Тому, скажімо, з початком війни, знаючи те, що відбувається, та, що на нашу країну напав недалекий, але могутній ворог, і що треба захищати. І я так собі зрозумів, що я не можу залишатися вдома. І пішов до лав тероборони. І вже от п'ятий місяць я служу. Зважаючи на те, що досвід мій не зовсім військовий, а я для себе розумів, що психологія, вона на війні теж потрібна, бо ми тут не самі. Хлопці постійно так чи інакше спілкуємось, намагаємось розуміти один одного. І умови самої війни, вони непрості, та і можна сказати, що це тяжка робота, але яка може бути подолана, всі ті труднощі і проблеми, коли ми разом, коли ми маємо віру в Україну і в людей. Ну, я, по-перше, хочу сказати, що коли ми їхали сюди, на передок, та, там, де ми зараз є, у нас було дуже багато різних думок, і ми б готувалися. Слухали інших, хто вже був, хто мав досвід. Тут нас прийняли дуже добре і дали час для адаптації. А, мабуть, важливо те, що щоб залишатися разом з хлопцями, з якими ти був. Це дуже важливо, щоб ти знав, хто поруч з тобою. І ці умови, які будуть, їх так, знаєте, поступово долати. По-перше, я людина віруюча, а по-друге, я психолог. І я, в принципі, знаю, як, скажімо так, піклуватися про себе, на що важливо звертати увагу. І я намагаюся і своїх хлопців також, ну, тих, хто поруч зі мною, з мого підрозділу, їх підтримувати. Якщо треба розмовляти, чи може там давати якісь поради.
Тут важливо бути відкритим, бо коли ти відкритий, ну якби іноді виникають якісь складнощі, не знаю, сум за рідними, за дружиною, за дітьми. Це важливо не тримати в собі, а розповідати, виносити. І коли поруч є будь-яка людина, яка тобі близька, ну, мається на увазі хлопці, та? І ти, коли ти кажеш, ну, твій товариш, він може тобі зарадити, він може тобі вислухати як мінімум. Це дуже важливо. Тобто, вважаючи на те, що ворог використовує різні, скажімо так, засоби ураження, і вони мають кожен свою специфіку. Тим більше, що тут це відчуваєш, тут постійні, там ти бачиш на горизонті вибухи та і різні, скажімо так, розумієш, що це лінія фронту. Вчера вот это что-то прилетело, что-то фосфорное, мне кажется, потому что было такое зарево, вот это прямо вот перед посадкой.
Угу.
Такие множественные были, знаешь, как вот, как шрапнель, типа вот как вот много, много таких взрывов. И потом оно загорело, да, как фейерверк.
Ну, как фейерверк.
И вот оно потом загорелось, и прямо такое было, горело очень серьезно. І я розумію, що правда на нашому боці, і що ми все одно переможемо. Ну, і є досвід тих хлопців, які вже тут більше часу, і вони просто нам, скажімо, радять, як краще бути в цьому чи в іншому випадку. Ну, головне, це, якщо ти чуєш свист, ти повинен зразу лягати там, де ти є. Незважаючи на те, в чому ти, як ти одягнутий, і перечікувати. А потім, якщо це другий постріл, наприклад, ти повинен вже бути в окопі, в броніку, в касці, щоб по максимуму себе захистити. Тут ти розумієш, що війна – це тяжка робота, і для того, щоб себе захистити, треба вкопуватись глибше, треба облаштовувати свої позиції, треба маскувати і позиції, і себе. І тоді є більший шанс на те, що ти виконаєш своє завдання, як боєць, і взагалі як весь підрозділ це зможе зробити. Ну, где-то условно тут на 5 человек, тут здесь полка, видишь, она как стол такой, он глиняный остался. Сделали два выхода, так чтобы было, знаешь, и проветривание. Ну, если что, как запасной, да, чтобы можно было не только с окопов, да, тоже выходить. Тут є різна робота, та, є більш небезпечна, менш небезпечна, але вона вся дуже потрібна. Навіть я коли прийшов сюди, там перший тиждень я працював на кухні, і я розумів, що це важливо. Бо завдяки тому, що ми готуємо там, не знаю, начищаємо багато картоплі чи миємо судки. Бо тут та в полях важливо, коли їжа, вона кожен день, вона свіжа, вона там гаряча. І це теж підтримує. Бо без цього там на сухпаї ти довго не витримаєш. Тому кожна діяльність в армії, вона важлива.